І так, друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде на таку вже заїжджену досить тему, а саме установка моменту вприску на двигуні Д двісті сорок. Уже я такої інформації дуже багато зустрічав в Ютубі, в інтернеті, ну, дуже багато. Але б я хотів би тут приділити таку, таку увагу деяким нюансам, які у мене тут є. І далі я покажу в цьому відео. Так, як ми всі знаємо, потрібно, потрібно встановити, щоб поршень першого циліндру, у першому циліндрі, тобто, повинен починатися такт стиснення. Ну, це я цього розповідати не буду, там теж треба клапанну кришку знімати, дивитися. Ну, то таке. Е, значить так, провертаємо шків колінчастого вала по часовій стрільці і ключом на тридцять два. У першому циліндрі починається такт стиснення. І потім тут є такий отвір технологічний. І треба попасти в цей отвір шпинчиком таким. Де він? У мене, я його загубив, але тут у мене сверло стоїть. Я зараз вам покажу. О, видно? Сверло на вісім. Шків прокручуємо, попадаємо, все стоїть. Значить, так, далі. Що я роблю далі? Далі я беру, так, для себе. Так, на шківу отут у мене є така вже позначка. Ну, я і на опорі зроблю її. Щоб мені вже знати, коли починається момент вприску. Ага. Ага. Отак видно. Зараз я її нашкряпаю сильніше. О. Щоб потім це, коли я буду перевіряти, я буду дивитися, коли в мене починається, ну, момент вприску. Так, там ми попали. Тепер беремо, викручуємо ці болти. Де ця скоба? <clears throat> Викручуємо.
Так, викрутили. Беремо ключик на двадцять сім. Беремо ключик на двадцять сім, прокручуємо по часовій стрільці. По часовій стрільці крутимо. Може, якщо пропустили, нічого страшного, по кругу вертаємося, вертаємося. І прокручуємо до того моменту, щоб у першому циліндрі появилася солярка. В першому цьому, не циліндрі, а на топливному насосі. Зараз, зараз. Так, потихеньку прокручуємо і дивимося, коли ж вона там появиться. Коли вона заворушиться. О! Так, це буде початком вприску. Тоді дивимося, які тут отвори співпадають. Ну, співпадають тут оцей і оцей. Спів... Ага. Співпадають. Значить, хорошо. Ми беремо, закручуємо його. Ну, надіваємо, закручуємо. І далі, що я роблю? Я зараз вам все покажу. Так, далі що ми робимо? Тут зажали, у отвори попали. Далі витягуємо. Зараз витягуємо цього шплінта. Упав. Витягли цього шплінта. Нічого страшного. Дивимось. Дивимось, тут стоїть. Так, я, як я і виставляв. І робимо тепер перевірку, коли почнеться вприск. Для цього провертаємо ключом на тридцять два, два оберти, два неповних оберти. І дивимось, коли починається. Так, я зараз один оберт зроблю, потім другий буду не доводити і будемо дивитися, коли ж воно виходить вприск. Да. Так, дивимося в оцю луночку, а я за шків прокручую. До того, як піде солярка. Прокручую потихеньку, потихеньку і дивимося. Хоп, пішла солярка. Так, все. Тепер дивимося на, на шків, на мітки, які там я робив. О!
А тут виходить, а тут виходить отаке. Отака картина. Це вже получається, момент вприска повинен бути отут, отут, а він аж тепер отут спрацьовує. Значить, що я далі роблю? Я ж беру, викручую оці болти і думаю, поставлю я його трошки раніше. Думаю, передвину на один отвір. Так, думаю, поставлю я його трошки раніше. І що в мене тут виходить? Коли я його ставлю раніше, то воно вже виходить сильно рано. Сильно рано. Або воно виходить сильно рано, або воно виходить уже дуже пізно. Оце такий прикол. Чому воно так виходить? Воно не попадає отвори на цьому рябчику, якби десь ще отут, допо-, ну, оцей отвір довший був. Ну я, бачите, як зробив? Я оці отвори, оці отвори, я трошки їх порозточував напильником. І тепер можна його е, за часовою стрілкою, коли прокручувати, то виходить раніше. Перед цим я оце ж поки не розточував оцих отворів. Бачите, вони ось о, трошки розточені. Ну це для того, щоб чуть-чуть його підправити. Я купив шестерню, ну не шестерню, а оцього рябчика із Т сорок. Ось у мене з Т сорок є. Це новенький. Тут більше трошки отворів. Ну я вам скажу, із Т сорок ні хрена не вийшло воно. Тому що воно теж так не співпадає. Так що дивіться, у кого така проблема з Т сорок, ну деякі говорять, що можна з Т сорок поставити, воно вирішить цю проблему. Ну, в мене воно не вирішило.
У мене вирішило проблему ось розточування оцих отворів. Отак я їх трохи попідтирав. І тут. Оце таке. З чим це зв'язано, я не знаю. Може, у насосі неправильно щось виставлене, може, може вже шестерні зношені. Ну його ж ви бачите, його треба поставити чуть-чуть раніше. А чуть-чуть раніше вже не виходить. Ну, оце я так, що я вам хотів оце і розповісти. Так, всім, хто дивився відео, дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, у кого таке було, чи це таке можливо бути. Ну, якби неможливо, так у мене ж є таке. Як хто вирішує цю проблему. Так, дякую за перегляд, на все добре. Так, дивимося ось сюди. Зараз як я його виставив. Перевірка. Я потихеньку прокручую і дивлюсь, коли піде солярка. Пішла. Так, пішла. І дивимося. Дивимося на шків. Погано щось видно. О! Отак воно повинно бути. Ну, може. Да, блін. Отак повинно бути. Після всіх перевірок. Нормально, да. Да що це таке?